Тривога зараз в Києві, я йду і читаю під цей вой новину про те, що Польща не збирається мотивувати, заохочувати громадян України повертатися додому. Чому, спитаєте ви? Та все дуже просто, власне, ви про це знали і говорили про це масово там з початку повномасштабної війни. Громадяни, які виїхали, стають трудовим ресурсом, трудовим резервом для західного ринку праці, адже наші громадяни часто працюють набагато краще і готові працювати за меншу зарплату. А також вони контрольовані, тому що частина громадян хоче посвідку на проживання, частина громадян збираються стати громадянами, частина громадян просто бояться втратити різноманітні виплати, ну і так далі, і так далі, і так далі. Мотивацій отак. Мотивацій залишити наших громадян там на ринку праці. І отак ідеш і думаєш, Боже, які ми з вами нещасні. Всі нас люблять, всі нас так люблять в кавичках. Знаєте, одні хочуть повернути, для чого ми розуміємо, для чого. Інші не хочуть повернути. І в усіх є свій інтерес, свій інтерес на наше життя. Тому я повторюю вам іще раз, все, що ви зараз можете зробити для України, це влаштувати своє життя, це намагатися вижити, це забезпечити своїх дітей, це не порушувати закон, щоб не потрапляти в ніжні лапи Феміди. Ви бачили, які там судді, які не можуть назвати, коли Конституція, а е, інша суддя он вчора взагалі не змогла пояснити, звідки в неї у її мами квартира. І все, що вона придумала на ходу, це що у мами, е, коли вона йшла з роботи як пенсіонер, то їй були такі виплати, а, чуєте, що вона змогла купити квартиру. І оце все, оце все частково і на плечах відповідальності отих людей, які ось так цінували українців, ось так відносились до нас, як до корисного ресурсу. Політично, економічно, соціально, виробничо, по-різному нас з вами використовують, тому що ми ресурс. І тому що ми забуваємо, що ми люди, ми громадяни, ми маємо права, а потім ми маємо обов'язки. А то нам цими обов'язками так в нос тикають постійно ті люди, які самі якраз ніяких обов'язків виконувати не хочуть. Бережіть себе, Телеграм, Ютуб, там докладніше, в шапці профілю.